Друзі, всім привіт, доброго дня і слава Україні! Е, хотів сьогодні звернутися з таким відео невеличким, коротеньким, тому що до мене тринадцятого числа цього тижня звернулись хлопці з однієї громадської організації атовців. А саме звернувся Андрій Матвєєв, який є головою громадської організації «Забудовники, учасники АТО імені Андрія Поясника». Наскільки мені Андрій і хлопці, які з ним були, пояснили ситуацію, я зрозумів, що е, не тільки нам, як представникам громадських організацій дрогобицьких, не дають відповіді на запити, а виявляється, що ще громадським організаціям військових, атовців також Дрогобицька міська рада не дає відповіді на їхні запити. І тому е, хлопці звернулись до мене, е, я зачитаю повний текст, як воно звучить, а документи я долучу е, до відео окремо, ви собі зможете побачити, прочитати. Звертаємось до вас, пане Іван, як до голови громадської організації «Три сили». Знаємо, що ваша громадська організація надає допомогу галузі права щодо дотримання прав людини, виявляє можливі ознаки корупційних діянь. Також ви займаєтеся захистом прав споживачів у зв'язку з порушенням нашого права на доступ до публічної інформації. От, п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року я, Матвєєв Андрій, скориставшись довгоочікуваною відпусткою з лав З С У, як голова громадської організації «Забудовники учасники АТО імені Андрія Поясника», звернувся з запитом, зареєстрованим в Дрогобицькій міській раді за вихідним номером сорок дев'ять дріб три сімнадцять від п'ятнадцятого нуль п'ятого двадцять третього року до міського голови Дрогобича Кучми Тараса Ярославовича. Але так до сьогоднішнього дня не отримав жодної відповіді. В зв'язку з тим, що я перебуваю на службі в лавах З С У і ми з побратим, ми з побратимами постійно знаходимося на нулі та не маємо змоги спілкуватись та переписуватись з держслужбовцями Дрогобицької міської ради, просимо вас посприяти нам та допомогти у вирішенні даної проблеми і отримати важливу для військових інформацію. Копію запиту з реєстраційним номером додаємо. Тобто, щоб ви зрозуміли, до мене звернулись військові атовці, які ще з чотирнадцятого року воювали, і вони подавали запити на міську раду відносно земельних ділянок, виділених для військовослужбовців та житла квартир. Ну, я в подальшому зачитаю, як воно звучить.
От. І е, п'ятнадцятого травня от, Андрій Поясник скористався е, своєю можливістю, своєю хвилинкою часу, тими декількома днями, що він був в Дрогобичі е, з нуля, коли він приїхав, він подав такий запит. Але міська рада і Тарас Ярославович проігнорували запит. І е, вони в запиті хотіли просто почути, е, зачитаю, прошу надати інформацію про те, скільки земельних ділянок було безкоштовно надано учасникам бойових дій в період з грудня дві тисячі двадцятого по травень дві тисячі двадцять третього року. Тобто нічого немає складного, є реєстр земельних ділянок, тобто спокійно можна було подати таку інформацію хлопцям без ніяких проблем. Але чомусь такого не зробили. Слідуючий пункт. Прошу надати інформацію про те, скільки житла, квартир було безкоштовно надано учасникам бойових дій, які перебувають, які потребують поліпшення житлових умов в період з грудня двадцятого по травень дві тисячі двадцять третього року з наданням прізвищ військових та адреси наданих квартир. В принципі, тут теж немає, тому що сотень квартир не видається. Є єдиний реєстр, де, з якого можна було подати дані хлопцям, щоб хлопці не обурювались і не накручували себе. От. І також третій пункт. Прошу надати інформацію про те, скільки учасників бойових дій, які потребують поліпшення житлових умов, перебуває на квартирному обліку у військовому комітеті Дрогобицької міської ради на двадцять третій рік. Тобто хлопці хотіли зрозуміти, скільки чоловік є в черзі і наскільки черга збільшилась з чотирнадцятого року. Ну, теж немає нічого складного, інформація є, але її проігнорували і хлопцям не надали. Тому е, вищевказаний запит не було на запит цей, ну, Тарас Ярославович не надав відповіді, тому хлопці звернулись до мене. От, я, е, поспілкувавшись з хлопцями і проаналізувавши, ну, е, їхній запит, проаналізувавши всі документи, от, зрозумів, що тут іншого варіанту і виходу, е, так як я завжди роблю, немає. Це звертатись до уповноваженого з прав людини при Верховній Раді, тому що міська рада тільки тоді реагує і дає відповіді на запити, коли до них звертається уповноважений з прав людини через порушення наших прав і так само прав атовців. От. Тому е, хочу сказати, що мене дивує, як Тарас Ярославович, який на кожній нараді, на кожній зустрічі, коли дає інтерв'ю, так всім розказує помпезно про те, що Все йде тільки на підтримку армії, все для З С У, все для атовців, нас відкривають е, меморіальні таблички пам'яті, ходить, опускає голову, пускає сльозу, але елементарно здати відповідь хлопцям, скільки земельних ділянок, тому що ми знаємо, що сотнями земельні ділянки виділялись, а скільки атовцям не надали. І так само не надали, скільки житла. Ми бачимо останніми днями, після того, як запит був поданий, там одна чи дві квартири були видані, але наскільки ми розуміємо, це навіть не місцевим атовцям, а переселенцям, які переселились, і хтось там десь працює в міській раді, а хтось не знає. Ну, не буду стверджувати, тому що ми не маємо офіційної відповіді. Коли будемо мати, можемо провести аналіз і будемо все розуміти. От. І ніяк не можу зрозуміти одного, звідки така неповага міського голови до військових і до атовців, якщо він там, як ви бачили з аналізу мого бюджету за дев'ять місяців, тільки три мільйони двісті гривень виділив для своїх любимих корів, для фермерського господарства «Тарком». І чотири мільйони шістсот на е, дуже прибуткове підприємство СМУ, яке саме на себе заробляє, є прибутковим, ніяких проблем немає, але чомусь воно отримало чотири мільйони шістсот знову дотації. А що для наших хлопців, ну, е, виглядає, що поки що нічого, крім тих якихось картинок і відосиків, які міська влада виставляє, що ніби вона допомагає нашій армії. Але хочу ще до того вже, е, а, хотів сказати, показати звернення, оце, що передали мені хлопці від громадської організації. От. Але хочу е, ще сказати, що п'ятнадцятого дванадцятого двадцять третього року у нас відбулася така подія, як е, затвердження е, бюджету е, Дрогобицької територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. І це взагалі не вкладається в жодні рамки, і про це можна говорити цілими днями, але ми не маємо на це час. Склалась така ситуація, що перед початком сесії на погоджувальній раді депутати дізнались і побачили про те, що в бюджеті немає закладено, в проєкті бюджету немає закладено видатків взагалі на З С У. І одинадцять депутатів, це частина депутатів, звернулася до Дрогобицького міського голови Тараса Ярославовича, щоб під час голосування бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік він поставив на голосування правку, згідно якої упродовж року при розподілі коштів, утворених від перевиконання доходів частини територіальної громади, п'ятдесят відсотків спрямовувати на видатки для забезпечення потреб Збройних сил України.
та інших військових формувань. Повторюю ще раз, тому що в бюджеті, запропонованому проєкті бюджету, таких видатків взагалі не було передбачено. Але ми бачимо, що от по телебаченні, по новинах, що громади мільйони, десятки мільйонів, сотні мільйонів е, цифри тверді е, забивали е, в бюджет іменно на допомогу армії. А в нас не то, що нічого не було запропоновано, а навіть від е, доходу, які відсотки спрямо, не були спрямо, ну, не, не було е, вписано відсотки е, на допомогу армії. Ну, це якийсь нонсенс. Ну, міський голова, військовий, атовець, секретар також, велика кількість, так як Тарас Ярославович говорить, з міської ради пішли воювати, депутати воюють, а бюджет нас дивно чомусь тільки для корів, для СМУ, для комунальних підприємств, а не для військових. Ну, але це вже інше питання, як завжди. До речі, хочу сказати, що тридцятьма двома голосами за бюджет було все-таки прийнято в той день, коли була сесія, в один день, без жодних спорів, без нічого. І все-таки оцю правку, яку цих одинадцять депутатів подали, було прийнято. І все-таки кошти в розмірі не менше п'ятдесят відсотків, які будуть акумульовані, будуть скеровано на підтримку потреб запитів З С У. От така ситуація. Друзі, в нас, бачите, з бюджетом, бачите, нас з військовими, з запитами для військових, все для армії, все для діток загиблих, все для наших переселенців, все для потреб, але щось ми нічого не бачимо, тільки бачимо якісь фотографії, відосики незрозумілі і що для чого. Ну, е, на закінчення, що хочу сказати. Таким чином ми бачимо, що місцева влада любим шляхом е, приховує інформацію, яка стосується атовців та З С У. Навіть елементарні запити і відповіді на запити не хоче давати. Як ми побачили, що в бюджеті тільки під тиском було прийнято, щоб були якісь надходження, ну, підтримка якась була для З С У з місцевого бюджету. Це, ну, найбільше дивує, я думаю, що на це зверне і верх, верхстоячі керуючі органи, і всі. Я думаю, що військові на кінець мають зробити висновки, хто насправді в цьому місці є московити, хто є агентами Кремля, а хто працює на нашу перемогу та на перемогу, чи все-таки на перемогу орків. Тому, друзі, робіть висновки. Все буде Україна, перемога буде за нами. Всім хорошого дня, слава Україні і до побачення.